Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам проїхатися громадським транспортом. Громадський транспорт – той, який перевозить пасажирів. До нього відносять трамваї, тролейбуси, автобуси, літаки, потяги, човни, таксі. У громадському транспорті одночасно перебуває дуже багато людей, тому вони повинні дотримуватися певних правил. Ось основні з них. Зупиняється трамвай, двері відчиняються, вже Михайлик та Іван на сходах штовхаються. Кожен хоче першим влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, хлопці, ви куди? Трохи постривайте, хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Пропусти тих, хто виходить, а потім заходь спокійно в автобус. Далі слухайте. На автобусній зупинці їв морозиво Антон, а коли прийшов автобус, прямо з ним зайшов в салон. У Антона липнуть руки, в плямах вся сорочка і брюки. Уже морозиво розтануло, капати додолу стало. Тут водій загальмував, ледве Тоша не упав, а морозиво упало і на жіночку якраз. Жінка сукню витирає і Антону промовляє, хоч поїздка в нас і дальня, це тролейбус, не їдальня. Запам'ятай, не сідай у транспорт з їжею або напоями. Слухаємо наступне правило. В автобусі Юля насіння лузала, чорні лушпайки додолу плювала. Їй зауваження жінка зробила. Дівчинко, як же ти тут насмітила? Соромно й совісно дівчинці стало. І Юля лушпиння своє все прибрала. Пам'ятай, не сміти у транспорті. Їхали в автобусі Антоніна й Алла. У салоні гучно розмова їх лунала. Пасажири всі узнали, яка сукня є у Алли, і почули, що у Ніни будуть завтра іменини, а у Каті і у Олі вийшла сварка прямо в школі. Людям нікуди діватись, починають посміхатись. Від безглуздих балачок відпочити дайте, у міському транспорті тихіше розмовляйте. Наступне правило. Ігор їхав у трамваї, з водієм розмови вів. Розказав і про бабусю, і про те, як він хворів, і про те, як він у парку влітку з гойдалки упав. Раптом хтось із пасажирів строго хлопчику сказав, під час руху з водієм не треба розмовляти і своїми балачками його відволікати. Припини і відійди, щоб не сталося біди. Отже, правило яке? Не треба відволікати водія розмовами під час поїздки. У громадському транспорті їздять різні люди. Це і люди похилого віку та люди з маленькими дітьми. Їм обов'язково потрібно поступатися місцем чи допомогти вийти з автобуса.
А ось іще одне правило. У транспорті людей багато, нелегко до дверей пройти, тому до виходу, мій друже, завчасно приготуйся ти, щоб не проїхати зупинку, щоб не штовхатися тобі. Заздалегідь в людей запитуй, вони виходять тут чи ні. Пам'ятай, завчасно готуйся до виходу. І основне правило – шануйте та поважайте інших пасажирів, будьте чемними та вихованими людьми. Дякую за увагу. До побачення!